Добрий день, любі діти! Дітки, назвіть транспорт, який ви бачите на картинках. А кого перевозить автобус, трамвай, тролейбус та автомобіль? Вірно, вони перевозять пасажирів. Тому такий транспорт зветься пасажирським. А ще є транспорт, який виконує важливі функції. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Це машина швидкої допомоги. Цей транспорт перевозить лікарів. Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся і з пожежею борюся. Пожежна машина перевозить пожежників. Якщо поруч небезпека, чи зло задумає зловмисник, знай, що поруч недалеко, завжди є захист нам корисний. Поліцейська машина перевозить поліцейських. А ще є транспорт, який перевозить вантажі і зветься вантажний. Який же транспорт відноситься до вантажного транспорту? Ця машина вантажна, вона сильна і поважна, хоч багато важить, то вантажівка не злиться, скаржитись їй не годиться. До цього транспорту відносяться як фури для перевезення великого за об'ємом вантажа, так і фургон для перевезення невеликої кількості багажу. Хто на звалище сміття вправно доставляє, завантажує, везе, навіть ущільняє. Сміттєвоз тому дасть раду, бункер має він позаду. Це сміттєприбиральна машина. Вона предназначена для транспортування сміття від домівки до звалища. Це автоцистерна. Вона перевозить рідини, такі як вода або бензин. А ще є спеціальний транспорт. Це машини, які допомагають людям виконувати певну роботу.
Це екскаватор, грейдер, автокран, бетоновоз, каток, асфальтоукладчик. Вони працюють на будівництві. А це трактор і комбайн. Цей транспорт працює на полях.
А зараз пропоную вам пограти у гру, який транспорт прийде у такій ситуації. Якщо горить будинок, який транспорт приїде? Приїде пожежна машина. Якщо людина захворіла, який приїде транспорт? Приїде швидка допомога. Якщо злодій хоче проникнути в дім, яка машина приїде? Вірно, поліцейська машина. А якщо потрібно привезти пісок, щоб посипати доріжки взимку, яка машина приїде? Так, самосхід. А якщо настане час збирати врожай, приїде що? Вірно, приїде комбайн. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Па-па-па-па!